Шановні черкащани, я всіх вас вітаю із святом незалежності е, нової молодої держави України. Це свято незалежності було здобуто за рахунок життя і здоров'я багатьох українців. І тому ми повинні з вами пам'ятати це і відстоювати ті е, завоювання, які е, здобули наші старші українці. Я бажаю вам наснаги, сміливості е, в тому, щоб захищали всі ті е, здобутки, які маємо ми сьогодні. У нас з вами надзвичайно багато роботи, тому що Україна надзвичайно багата, цікава, талановита держава. І тому багато хто хоче захопити і землі, е, і майно, і українців використовувати як рабів. І ми повинні з вами захистити майбутнє України е, для того, щоб Україна й надалі була процвітаюча держава, держава, яка е, породила багато е, відомих е, е, українців, багато вчених, багато письменників, багато інтелігенції. Ми повинні пам'ятати, що перший комп'ютер був розроблений, випущений на Україні, що українець перший побудував вертольот, що українець перший побудував, сконструював кольорове телебачення, що українець перший сконструював і запустив ракетну техніку. І багато-багато здобутків міжнародна спільнота має завдяки іменно українців. Успіхів вам, наснаги, міцного здоров'я і Божого благословіння у вашому особистому житті.